Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную вам подивитися, що здійсниться задумане, чи збудеться бажання, чи досягнете цілі в чомусь. Ви заодно тут можете подивитися, чи треба воно вам взагалі, так? Буде 4 варіанти, 4 різних камінчики. Ви можете загадати, звичайно, на кожен камінчик, на кожен варіант різні запитання, всі 4. Є такі схожі відео з такою ж тематикою на каналі, якщо у вас більше є що загадати, більше бажань, да? Так, дивимось. Одинички синенькі. Чи здійсниться ваше задумане? Червоненьке, чи ваше? Жовтенький, третій варіант. Що у вас? І четвертий зелененький варіант. Чи здійсниться ваше задумане? Ух, десь я уїхала, давайте на трохи ми. Так, ось так. Звичайно, ви можете ставити на паузу, щоб подумати, оприділитись, да, загадати бажання, запитати карт, що ви тут хочете знати. В описі буде тайм-коди по номерам, да, 1, 2, 3, 4. Так, кому треба час стати, звичайно, на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту синього камінчика, одинички, синенькі. Сподіваюсь, ви вже загадали, чи здійсниться ваше задумане. Однозначно, <laughs> це карта, якраз, яка показує, що якраз вона відповідає взагалі за здійснення бажань. Здійсниться ваше бажання, причому я би сказала, що воно здійсниться достатньо швидко, навіть по термінам тут пішла інформація. Так, швидко, да, лицар мечів, він різкий, швидкий. Ви будете задоволені, ви будете щасливі. Якось несподівано для вас воно може здійснитися, може бути якийсь креатив в цьому, да, щось неприроднє, незвичне для вас, незвичним способом, да, здійсниться. Ну, ви вийдете з якихось, завдяки тому, що здійсниться це бажання, з сумнівів, з переживань. Може, ви тут питали, Чи поміняю роботу там, да, в якийсь термін? Да, ви поміняєте і буде краще. Може, питали, чи буду я щаслива в особистому житті, бо це дев'ятка кубків, да, чи здійсниться збільшення там заробітної плати, чи покращаться стосунки в особистому житті, чи взагалі когось зустріну, да? Тут так. Документи, якщо вам треба якісь отримати. Взагалі дев'ятка кубків однозначно показує якраз любе здійснення бажання. Єдине, що вона тут одна, да, ця карта, кожен дев'ятий аркан, чуть-чуть як відлюдник, старший дев'ятий аркан, всього треба добиватися якось самостійно. Це буде ваша заслуга. Ви будете задоволені, бо ви зможете самостійно досягнути, швидше за все для більшості, да? Це буде в такому одинокому, що це тут таке, якомусь варіанті, да? Може, це ви будете робити один чи одна. Успіхів вам, одинички, у вас супер варіант. Перевертаю карти, якщо ви не по черзі дивитесь, да? Нехай буде для вас сюрпризами. Так, ідемо далі. Другий варіант, подивимося, що тут у вас ще здійсниться ваше задумане. Бажано, що тут, звісно, трошки обмежити в сроках, для того, щоб було точніше, да? Так, здійсниться трійка кубків. Ну тут, може, завдяки дружбі, да, завдяки соціуму, колективу. Взагалі, тройка кубків – це часто заручини, народження дітей, да? Є що святкувати, якесь розширення, розширення емоційне. Що тут у нас по афірмації написано? Я святкую багатство та радість. Да? Ось буде і багатство, і радість у вас від цього здійснення бажання. І нарешті карти кажуть, ви якось до цього йшли. Для вас це новий етап життя. Ну, це для когось прям, знаєте, як може бути пропозиція руки і серця. Там підвищення в посаді, фінансове зростання. Завдяки командникам. Ну, да, світ, перехід, дивіться, карта суда і по черзі, да, наступна карта світу, вона у вас випадає, все буде йти своїм чередом. Ви дійшли до якогось життєвого етапу, коли ви мали зрости, коли це бажання мало здійснитися, це наступна сходинка, це природньо. Ось про що тут карти говорять. Це мало статись, це не обійти. Оце те, що трапляється по долі, да? Ви часто запитуєте, по долі чи не по долі, ця чи ця ситуація, ця чи ця людина. У вас тут так і це по долі. У вас здійсниться задумане і це по долі. Ви мали до цього прийти. Ви мали перейти на цю нову сходинку для себе. Це мало здійснитись.
Якось всесвіт втручається і нема тут зусиль. Бачите, карти легкі дуже йдуть. Ви можете це собі тут, не знаю, намедитувати, намріяти, просто поміняти якесь мислення. Або, наприклад, перестати давити, перестати чекати. Да? От ви ніби не втручаєтесь так яскраво в цю ситуацію, це бажання, і воно здійснюється. Бажаю, звичайно, хай здійсниться якнайкраще для вас, двієчка. Так, ідемо далі, третій варіант, жовтий камінчик. Ну що, сподіваюсь, ви загадали. Ай, у вас ні. У вас ні. Не виходить крах, да? Не виходить прям, і карта говорить, може це не те, за чим вам треба йти. Або не в той срок, якщо ви загадали термін, да? Тут по долі, ну, втручається доля, доля каже, ні, ні, ні. Це не на часі, це ні. Може тут якесь фінансове питання, там куплю я щось, не вистачить грошей ще зарано. Або якщо ви перетнете оце втручання, да, вищих сил, і все одно там візьмете в кредит, щось купите і так далі, ви потім будете дуже довго за це розплачуватись. Вам буде тяжко це даватись. От не дарма вам попався цей варіант, да, ви тут мали отримати підказку. Ще ні, не на часі, да, не треба, навіть я б так сказала би. Це може бажання бути ваше емоційним якимось напливом, да? Ну, тобто воно не настільки потрібне, не настільки ваше. Може, ви десь там, не знаю, почули від когось, що хтось десь там гарно відпочивав, і ви б теж туди захотіли. Ну, це, значить, не ваш регіон, не ваш клімат. Нема у вас зараз на це можливості. Ви можете просто піти за чужими бажаннями, за чужими ідеями, да? Або от на емоціях поступати в цьому бажанні. Ну, от карти кажуть, ні, не потрібно міняти роботу, ще ні, ще не треба. Ну, от, це якийсь обман, ви потім просто подивитесь, навіть якщо ви це зробите, тут є таке, да? Я не кажу, що тут ну, ви не можете. Ви можете піти наперекор долі і прям добитись, да, пробивним якимсь методом добитись ви тут можете, але ви потім про це пожалієте. Ну, не знаю, захотіли там купити машину, все, от загорілися купити машину, прийшли і десь там черв'ячок вам, да, дуже то карта інтуїції, це карта самообману, говорить, що щось тут не те, бита ця машина, чи ще там щось, не дуже розбираюсь. Але вам так хочеться, і от якраз ця модель, і ціна така, ну і ви от берете, да, і потім ви в неї вбахуєте, і вбахуєте, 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 думаєте, боже, продать вже її швидше, нафіга мені воно надо було, да? Отут воно якось так. Ще не зараз. Якщо зараз це зробити, да, то ви будете жаліти. Пізніше Півроку, колесо фортуни відповідає за півроку. Через півроку ви можете перезагадати, передивитись, можливо, по-другому якось складається ситуація, можливо, ви якось по-другому вже це бажання будете бачити. Ну от поки що прямо от не спішіть. Якщо ви тут, кажу, щось хочете купити, то може не купіть щось інше, <laughs> да, в цей період. Не на часі зараз це купувати. Так що тут от така історія троєчки. Давайте четвертий варіант. Сподіваюсь, ви оприділились, загадали бажання. Якщо ви просто вибрали і ще думаєте, ставте на паузу, а я буду дивитись. У вас так, у вас тут якесь емоційне запитання. По лицарю кубків, він іде до вас з якоюсь дипломатією, пропозицією, це покращення особистого життя, це покращення внутрішнього стану, да, вашого, це надихання чимось. Ну тут точно відповідь так, це не спішна карта. Лицар кубків не спішить, йому нема куди. Йому треба ще всіх влюбити в себе по дорозі. <laughs> Да? І помірність теж показує неспішку. Якщо у вас щось таке, прям, що, ну, ви кажете, ну як неспішка, або зараз, або ніколи, то тут от час гарно показаний, да? Що це може бути листопад-грудень. От, під час день народження стрільців. Або ваше запитання, може, зі стрільцем зв'язане. Я достала лицаря кубків, ви думаєте, та ні, я загадувала стрільця, да, вогняного знаку. От вам ще одна карта. Колісниця. Може, це якась дорога тут у вас? Тоже, да, помірність говорить, що, можливо, трошечки буде не в срок, але буде. Але ваше бажання здійсниться. Може, ви там загадали, не знаю, ви сьогодні заробляєте 3 пентакля, а от загадали, от там вийду я на дохід 10 пентаклів от до кінця цього року. Ну, карти кажуть, що рух буде, ви рости будете, але навряд чи це буде завтра цих 10 пентаклів, да? Може, чуть-чуть розтягнеться, може буде 7. Ну, це теж хорошо, да? Ну, от так, це так образно. Або чи приїде там в такий-то срок, чи побачуся там з цим лицарем кубків в такий-то термін. Ну, може бути затримка. Може, ви військового загадали по колісниці, чи ваша якась поїздка туди. Ну, коротше, ваше бажання здійсниться. Карти показують, ну воно буде здійснюватися якось поступово, не спіша, потрохи, не давіть, не підганяйте, все йде своїм чередом. Ну, якась дорога буде, якась зустріч буде, от все буде. Головне тут по сімці кубків не впадати в таку паніку і не хвататися за все, що він сказав, що приїде, а на цих вихідних не приїжджає, все, козьол обманув, тра-та-та-та-та, все, щас пішло, поїхало, все не туди.
Не виходить цих 10 пентаклів заробити, а за що мені схватитися? Ні. Ідіть поступово. Буде не на цих вихідних, так на наступних. Да? Не 10 пентаклів, так 7 чи 8. Все буде, все буде так. <laughs> Да? Приїде, приїде, поїду, поїдете. У вас тут бажання ваше здійсниться. Що підсказку для вас захотіла взяти. Да, Ієрофант каже, що може вам треба якісь ще документи, якесь навчання пройти, повисити свою кваліфікацію, духовно вирости. Да? Оце Ієрофант, така в нього підказка. Може, вам ще щось тут не вистачає, якогось росту, якогось пазла, да, для цього. Так що тут, може, ви ще не доросли, ви ще не готові до цих 10 пентаклів. Зараз вони, як вам на голову зваляться, то ви не будете знати, куди їх діть, профукаєте. І потім, що в 10 пентаклів, що 3 пентаклі. А якщо поступово будете привикати, ви навчитесь якійсь фінансовій грамотності. Да? Кстати, Ієрофант часто взагалі показує бухгалтерів. Да? Крім духовних вчителів, ще бухгалтерію показує. Тому тут теж треба традиції правильно все рахувати, да, це учитувати, що все має йти у вас поступово. Воно не буде вам даватися тяжко. Тяжко буде тільки чекати. Але все буде рости. Все, що ви тут загадали, да, буде ріст в цьому. Якщо ви раптом загадали і не можете приплести те, що я тут розказую, до свого бажання, якщо хочете, пишіть в коментарях, який номер ви обрали, бажано, що карту написати, бо я з часом можу потім забути, де тут яка карта була. І можете написати своє саме запитання, да, загадане. Я вам, якщо що, зможу, підскажу, поясню, що для вас. Ну, взагалі, просто, да, якщо так тупо відповідати, чи здійсниться бажане, здійсниться. Да, ось так. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції. Хто не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!